26 вересня в селищі міського типу Криве Озеро відбулася щорічна зустріч переселенців з Західної України під назвою «Бойківська ватра». Цей захід націлений об'єднати людей, депортованих з земель, які перейшли до Польщі в 1950-х роках, та їхніх нащадків. Організатор та ідейний натхненник зустрічі – вчитель місцевої школи.
У Кривому Озері я живу і працюю 23 роки. За цей час я побачила те, яку роль, велику роль у житті Кривоозерщини зіграли нащадки переселених. Наскільки це трудолюбиві, наскільки це богобоязливі люди, які не зроблять ніколи лишнього гріха, які подумають 20 разів, аніж комусь сказати погане слово. І мені захотілося поцікавитися їхньою історією.
За ініціативи Антоніни Коваль в 2012 році учні загальноосвітньої школи номер 1 відвідали територію сучасної Польщі. Учасники поїздки потрапили на землі, звідки беруть початок їхні корені. Натхнені роботою свого вчителя, діти стали призерами міжнародних конкурсів.
У мене і по батьку, і по материній лінії переселенці. Тобто я збирала, які саме звичаї, які свята залишилися, яка мова залишилася. Ну, наприклад, моє весілля моїх батьків, вони були бойківськими, чисто бойківськими, навіть відео прислали. Також, наприклад, святкування Різдва, той самий вертеп, колядки. Все це залишилось із переселення, із Кородного. Ще там так все робили, і так до нас, до цього на Волощину ми так само зараз робимо все.
Я, наприклад, дуже пишаюся тим, що я є нащадком такого славного бойківського роду, тому що вони мали надзвичайно цікаві традиції та звичаї. Ми їх зараз дотримуємося, тому що ми поважаємо те, що придумали наші предки, і хочемо це продовжувати, і щоб у майбутньому також про це всі пам'ятали.
До речі, переселенці складають третину майже 8-тисячного населення Кривого Озера. Традиційно зустріч відвідують авторитетні вихідці з-поміж депортованих, як то кіровоградський підприємець та громадський діяч Ілля Крохмаль. Чоловік розповідає, добровільним переселення було тільки на папері.
А потім, якщо ти порядна людина. Як може бути добровільне переселення, коли у 49-му році нашу хату спалили, а моя мама була мною вагітна. Через 2 неділі я народився. І батько почав будувати нову хату. І побудував за 2 роки. 49-й, 50-й. І на осінь 51-го ми повинні були вселятись у цю хату. А вийшло так, що ми там і дня не пожили.
А Наталя Ільчишина живе в селі Голосково, неподалік Кривого Озера. На момент депортації жінці було 8 років. Пані Наталія добре пам'ятає, як на місце переселення вся велика родина їхала в одному вагоні з худобою і як непросто було облаштуватися на новому місці.
Дуже тяжко було нам. Сім'я велика була, роботи такої не було. Колгосп бідний був. Ходили колоски збирати зимою.
Ой, колоски, кукурудзу збирали. Мені 13 років було, я пішла вже до коров.
Серед гостей вогника політичний діяч Аркадій Корнацкий, голова громадської організації «Селянський фронт» розповів, що його родина далекими коренями бере початок з тих же земель, звідки й переселенці. А нині він, так само як і депортовані, переймається проблемами збереження історії.
Уже декілька років у своєму рідному селі Чаусово-2 Первомайського району я разом із громадою села і з будівельниками, які знову ж таки, до речі, з тих країв, звідки вийшли наші з вами предки, ми зводимо досить величну культову споруду, це буде дзвіниця. Ця ваша зустріч для мене дуже близька духовно, і мені дуже радо, що такі зустрічі і такі міроприємства є на нашій землі, є у наших громадах.
Серед запрошених журналістка Наталія Кляшторна. Жінка вже 12 років досліджує історію переселенців. Остання публікація пані Наталії – «Бойківський букварик», який допомагає дітям зберегти діалект.
І всі малі спільноти, вони зараз під величезним тиском асиміляції, під величезним впливом глобалізаційних процесів. Тобто навіть в тих країнах, де створюються умови для того, дуже тяжко зберегти свої особливості. Я хочу сказати, що ще десь років 15 тому тут можна було зустріти і в Кривому озері, взагалі на півдні України, окремі елементи бойківського весілля, такі якісь характерні особливості під час здійснення обрядів.
Всі переживання переселенців 50-х занотувала гостя зустрічі, також депортована, як тут називають, поетка Марія Райхель. Почуття вилилися в численні поетичні твори.
З гірким болем покидали віками нажиті місця, та й не знали, що їх чекає на півдні складне життя. На перехрест забили вікна у рідній хаті дошками. Діти з плачем спостерігали, як тужили мами. Двері міцно зачинили у милій серці хаті, та не знали, що не будемо їх вже відчиняти.
Окрім спілкування з видатними людьми, нащадки переселенців пригощали присутніх традиційними бойківськими стравами.
Будемо пригощати голубцями з картоплею це і кльоцки, це народна бойківська страва.
Проводили цього дня і майстер-клас з виготовлення мотанок. Рукотворні іграшки в формі янголів передадуть пораненим бійцям з зони АТО. Діти впевнені, такі обереги допоможуть воїнам швидше стати на ноги.
Це для людей, як є підтримка, наша підтримка до них. Тому, мабуть, вони відчують нашу підтримку, вони будуть старатися одужати і боротися за нашу країну.